Зробили, поставили такий замочок EDINGER. Бачите, такий. О, все чудово, все класно працює. Я вже здав замовнику, там мій пальчик не підходить. Я можу тільки через код відкрити. Бо я його поставив код, але він потім поміняє. О, все чудово, бачите. Відкрився і так от. Ну, все, ну, просто чудовенький замочок. Ось тут пленочку знімемо, щоб воно було симпатично. О, бачите. Клас, да? Мені нравится. Кому потрібен такий замок, будь ласка, звертайтеся за номером телефона, який знаходиться в шапці профіля. Також можна перейти за посиланням, яке знаходиться в шапці профілю. Сама ця, бачите, алюмінієва, покрашена порошковою краской, ручка считыватель. Вот такая вещь. Короче, ребята, замок бомба, я вам честно говорю. И уже продали их немало и ждали долго, люди даже чергу зробили.